Дітки, а чи знаєте ви, що таке обійми? Як ви розумієте це слово? Кого ми з вами можемо обійняти? А чи потрібні взагалі обійми? Що вони нам дають? Так, за допомогою обіймів ми передаємо свою ласку, свою любов, свою ніжність, свої емоції. Коли ми хочемо когось обняти? Коли дуже когось любимо, коли хочемо когось дуже пожаліти, коли хочемо йому доказати, що він для нас дуже багато значить. Чи приємно, коли вас обіймають? А вже ж приємно, бо людина, яка вас обіймає, дарує вам своє тепло. І ви відчуваєте, що ви теж не один в цьому світі, що ви комусь дуже-дуже потрібні. Саме тому люди, мабуть, вигадали такий день, День обіймів, щоб показати, що треба обійнятися і обійняти тих, хто це потребує. Дітки, а як ви гадаєте, хто може обійматися? Тільки люди чи може ні? Так, ні, не тільки люди. Це можуть бути і тварини. А ще обіймаються пташки. Мабуть, всі, хто любить, люблять обійматися. І дуже хочеться, щоб кожен ранок починався з обіймів. Обіймає барсучок маленького їжачка. Малесенький леопардик обіймає свого тата та грається з ним. А як ви гадаєте, дітки, кого може обіймати лисичка? Може обіймати лисенят, а ще іноді обіймає мишенят. А качечка кого обіймає? А вже ж своїх каченят. Так мама качка доказує свою любов каченяткові. А барсучок може обійняти не тільки барсучат, так само і їжачок. Іноді тварини обіймають інших тварин. Кого ж обіймає рожевий фламінго? Свою пару і своїх діточок.
А кенгуру кого обіймає? А вже ж своє дитинча, яке сидить у мішечку. Так вона зігріває його своїм теплом. А кого ж обіймають пташки? А вже ж своїх мам, тат. А великі пташки обіймають дитинчат, а ще іноді спостерігають. Кого ж обіймає ворона? Як ви, малята, гадаєте? Так, воронят. А іноді може обійняти прикраси. Подивіться, яка вона гарна. А хто ще любить прикраси? А вже ж сорока, але це казкова ворона. А чи бачили ви, як обіймає ласкаво своїх дитинчат коала? Ось так передає їй свою ніжність і своє тепло. А ось і пташки. І всі звірята люблять обійматися. І всі дитинчата люблять обійматися, і дорослі люблять обіймати своїх дітей. Тож давайте всі зараз обіймемося, і нехай обійми завжди панують на землі. Нехай вони дарують нам щастя та любов. Давайте обіймемо один одного.